Пресвята Владичице Богородице, небесна заступнице українського народу, Ти, що не полишала в біді своїх дітей, поглянь із милосердям на нашу багатостраждальну землю, покрий Україну своїм святим покровом, розжени темряву війни і яви силу любові, що перемагає ненависть. Благаємо Тебе, Мати Божа, випроси у Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, визволення України від ворогів, мир справедливий і світло правди, яке засяє над нашим народом. Нехай жодна сльоза не буде марною, жодна жертва забутою, а кожна рана зціленою Божою благодаттю. Святі апостоли Христові, вірні служителі миру і істини, ви, що благовістили спасіння світу, станьте нині небесними оборонцями України. Моліться за наших воїнів, щоб Господь укріпив їх у мужності, дарував перемогу над злом і повернув їх живими до своїх родин. Моліться за наш народ, щоб він не втратив віри, щоб у серцях запанувала єдність і прощення, щоб ми всі жили за заповідями Христовими і не забули, що справжня сила у правді Божій. Пресвята Богородице і святі апостоли, заступіться за Україну. Хай Господь пошле їй благословення, дарує свободу, справедливість і тривалий мир. Нехай на нашій землі знову заспівають храми, засміються діти, і всі народи побачать, що Господь є з тими, хто стоїть у правді. Амінь.